Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Сьогодні ми подивимось ситуацію на лінії фронту та розглянемо таке запитання, чого чекати від можливого імпічменту Трампа. Найперше почнемо з Києва та Київської області. Ситуація змінюється щоденно, подивимось, чого чекати на цьому тижні по Києву та по Київській області. Спершу розглянемо сам Київ. Чи будуть обстріли найближчі кілька днів? Сьогодні у нас вівторок, тому дивимось ми середа, четвер і до кінця тижня, до неділі. Обстріли будуть завтра, з середи та шостий день тижня, це вихідні дні. При тому стрілятиме досить активно, битимуть більше по центру, постраждає десь 5 районів, шахеди ще будуть, загинуть десь, стрілятимуть, таке враження, по місцям, або де вкладають шлюб, вже такий схожий сценарій був. Вони влучатимуть в деякі місця, де вже були влучання. Медики. Медики, навчальні заклади, цивільна інфраструктура, будинки, житлові будинки. На жаль, будуть загиблі. По карті порожній видно, що вони битимуть частково на осліп, тобто вони битимуть по тим місцям, де вже вони били, а деякі просто поруч з цими місцями. По карті смерть видно, що будуть смерті, будуть загиблі. Будуть загиблі, на жаль. Від шахеда загинуть, в який буде падати, який зіб'ють. Він не сам впаде, його зіб'ють, просто що десь, можливо, не повністю знешкодять, і мотор, на жаль, ще працюватиме, тому влучить він десь в живу інфраструктуру. Так, кінець тижня, вихідні дні. Очікуємо сильні обстріли. Дивимось Київська область. Чого чекати? Будуть обстріли найближчі 2 дні. Та кінець тижня, 7-8 день тижня. Можливо, навіть понеділок.
Ну, чомусь знову дороги, транспортні дороги, особливо в головній магістралі, по яким рухатиметься. Чи техніка рухалась, чи військові щось таке, як пересувалися, десь звідкись кудись їхали. Десь так в момент стрілятимуть, коли ще зорі на небі. Чи вони вже ховаються, зорі, чи вже з'явилися? Найбільше небезпеки несе. Сильний захист по території Київської області бачу, але не скрізь. Влучання буде або, духи підказують, або автостоянка, або ніби як місце, де зібралося багато автомобілів, але це не парковка, як така між будинками, це якась осторонь від житлових будинків, автостоянка чи продаж автомобілів, щось такого типу. Пращури, по карті пращури місця, які вже відомі, старі місця, куди вже прилітали, і щось, що несе історію. Загиблі можуть бути, на жаль, будуть. Це будуть якісь або охоронці нічні, чи вартові. Так, більше схоже на нічний час, що це буде. Більше загрози несе вночі, саме вночі. Медикам, які на нічну чатують, пологові будинки, дитячі будинки. Угу. Ще тиха година в дитячому садочку, чомусь така інформація. І шахеди. Оберігайтесь шахедів. Не нехтуйте правилами поведінки під час повітряної тривоги. Бережіть себе. Далі подивимось по лінії фронту. Це Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Дніпропетровськ та Херсон. Подивимось спершу Харків. Найближчий тиждень. Активні наступи. Активні наступи бачу. При тому наступатиме ніби як два ворога. Один чекає, другий нападає. Або, може, двома блоками йтимуть, або якась така дивна стратегія, цікава. Угу. Обстріли будуть, буде запекла боротьба, відбуватимуть якийсь золотий шлях, чи золоту дорогу, чи головну дорогу, щось таке золоту. Чи золоту жилу, чи золоту дорогу, щось пов'язане з цим буде. Прям буде дуже запекла боротьба. Це, можливо, навіть буде чи якийсь шлях, чи по якому будуть транспортувати щось, або постачатимуть якісь харчі, воду, щось цінне, або сама головна дорога, як артерія в організмі головна, без якої неможливо. Щось за це будуть. Будуть прокладати нові дороги, нові шляхи.
робочі шляхи, золоті такі стежинки. А притому вони будуть пролягати десь паралельно поруч з основними, бо основну вони замінують, а за ту будуть проходити. Наші військові теж будуть цікаву тактику приміняти по карті Сонця. Вони займуть, знаєте, таку позицію оборонну, але не зламну, тому що по свасі це сваха, це моя авторська карта, говорить про жіночу енергію, про жінку, найавторитетнішу, найвпливовішу, тому швидше за все буде домінувати така жіноча енергія, яка ніби не нападає, але всіх на місце ставить, яка впливає на все, що заважає, тобто всіх все розганяє по місцям. Будуть, на жаль, обстріли найближчим часом, і боротьба, і я чую, як ніби як стріляють з землі якимись чи з танків, чи з якихось установок таких сильних. Наші даватимуть теж гарний відсіч. Наші візьмуть когось в кільце і будуть розбивати ворога. Там буде кілька таких місць. Одна якась бригада досить гарно себе зарекомендує. При тому щось важливе розіб'ють. Не скажу конкретний напрямок, навіть не дивитимусь, бачу, що просто дуже по тактиці ворога візьмуть кільце і знищать. Дніпропетровськ. Угу. Дуже цікава комбінація. Тут відлюдник і повішений колесо фортуни. Доленосні події, зупинка вимушена, відстоюватимуть свій шлях, як буде як, ну, залишити домівки. І евакуація буде, і відстоювання своїх позицій. Буде вимушена зупинка або таке розчищення територій, зачищення, що можна було безпечно для життя та безпеки громадян вивести ворога, бо будуть знати, що даватимуть відсіч. Тобто вони їх гнатимуть, і ворог даватиме дуже сильний такий відкат, через що прораховують військові територію, на яку, можливо, летітиме дуже сильні удари, бо наші військові йтимуть активно в наступ, йтимуть по своїй дорозі, по своєму напрямку, відстоюватимуть наші землі. І щоб вберегти цивільних, вони будуть так трошечки ніби як просити відійти від цієї лінії фронту. Буде то туди, то сюди. Дуже такий ж буде тяжкий тиждень, враховуючи сімірочка, вісьмірочка жезлів, ще й посередній карта помірність по центру. Помірність геть не про рівновагу, а про те, що доведеться з усіма силами тримати рівновагу. Але в наших військових це вдасться. При тому дуже вдало. Але Відіб'ють гарно позиції наші. Це таке, знаєте, як організований план взагалі по лінії фронту, дуже розумними політологами, військовими, прям стратегами пропрацьовуються тактично ось по пунктикам, і вони всі пропрацьовуються, дяка небесам, дійсно добре. Але там буде дуже запекло, дуже жорсткі бої будуть. Запоріжжя. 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 Чого чекати? Знову боротьба, дорога, наступи. Перекриття траншей, перекриття водопостачання, щось таке будуть як саботувати чи перекриватимуть водопостачання. Якась рослинність, якісь водорослі чи якась така схожа на водорослі потраплятиме в водні турбіни, чи щось, що перекачає воду. Будуть намагатися таким чином робити. Але це буде дуже швидко виправляти. По тузу мечів, тузу пентаклів видно, що не вдасться їм саботувати, таки зробити дефіцит питної води, дефіцит води. Не вдасться, але будуть намагатися. Якийсь мотлох чи бруд, чи сміття будуть намагатися злити, щоб вода була непридатна до пиття. Щоб розвивалися в ній якісь бактерії, які викликатимуть запаморочення. Але не вдасться. По тузу мечів та єрофанту той військовий, який там відповідає за безпеку, він вже знає про це, і це 100% не вдасться ворогу. Навіть якщо вони дадуть цю спробу, то вони швиденько все це приберуть. Угу. Ще паралельно там йтимуть якісь домовленості за підтримку, за допомогу, але також треба оберігатися шахедів. Ітиме допомога, ітиме підтримка. Буде світло в кінці тунелю. Але важко буде. Миколаїв. Миколаїв. Загроза шахедів, загроза обстрілу з води, з ракет, з літаків. Навіть не підкажу, щось таке дуже агресивне. Назву має чи дракон, чи диявол, чи щось чорне, чи пащека. Якась таке назва, чи зброї, чи човна. Ось такої техніки.
Має дуже сильну потужність ракет, через що буде багато, відразу пускати багато залпів. Угу. Можливий приліт навіть на територію берега, як зміниться лінія набережної. Але йтимуть там і покращення. По дивоптасі видно, що ці загострення ситуації будуть чергуватися з чимось дуже, прям дуже класним, можливо, чи з поверненням військових, чи з ротацією, чи, можливо, навіть хворих, ранених, яких довго не могли вивезти, просто щось трапиться таке, що їх швидко вивезуть, благополучно доставлять в лікарню і надасться їм вчасна, якісна медична допомога. Але обстріли будуть, активно бачу, і обстріли, і загиблі будуть. І знову сімірочка келихів. Або ілюзія в діях, або щось зробити з водою, що вона чи викликала ілюзію безпеки, чи запаморочення, чи щось забити системи водопостачання, щось такого типу. Так, інші області. Подивимось, кому взагалі найбільше буде небезпеки найближчим тижнем. Подивимось. Бо не всій Україні буде. Дивимось, Чернігів, чи буде небезпека. Більш-менш спокійно, але посеред тижня, середа, четвер, п'ятниця, десь будуть трохи як наступи чи обстріли. Полтава. Затишшя, більше затишшя буде. Черкаси. Черкаси нервуватимуть, психуватимуть, але загалом буде помірно спокійно. Швидше вони будуть на поготові готувати своїх військових на ротацію на бойовій території бойових дій. Для них небезпека буде швидше за все на наступному тижні. Кіровоградщина. Кіровограду якраз треба бути обережним. Тут будуть і обстріли, і тривоги, і ваше спокійне життя не вдасться. Київ ми дивилися, Житомир. По Житомиру варто чекати дуже активних боїв. Там, хоч у вас є ніби як покровителі поруч з вами, дуже хтось поруч, який захищає, але обстріли будуть. Найближчі 3-4 дні будуть обстріли, тому бережіться. Вінниця.
Більш шумно десь постріляють, але загалом масових обстрілів не буде. Може, 2 дні постріляють, але не масово. Рівне. Рівне варто бути дуже обачним, там буде дуже багато обстрілів, дуже багато стрілянини, ракет і літаків, чи чогось такого, що випускає залпи. Тому будьте обережні на цьому тижні. Хмельницький. А у Хмельницькому дивно, багато обстрілів не бачу, але будуть загиблі. Будуть загиблі. Можливо, не від прямих обстрілів, а від щось, наприклад, супутнього, якоїсь супутньої небезпеки. <coughs> Вінниця. Більш-менш тихо. Переживати слід за дороги та не сепаратистів, а емоційно налаштованих людей, схожих на військових. Це не військові, це люди, які намагаються в військовій формі. Вони вже не на службі, або вони не були на службі. Це як недовіру чи неповагу, чи прибрати повагу військових, саботуватимуть авторитет військових. Тому будьте уважні, не вірте всьому того, що бачите. Якщо бачите, що хтось себе поводить надміру неадекватно в військовій формі, не обов'язково, що це військовий, це, можливо, просто якийсь бомж-алкаш. Тому викликайте поліцію, і хай вони вже розбираються, що це ви дуже допоможете, тому що якщо це дійсно військовий, то не проблема. А ось якщо це дійсно якісь нехороші люди з якимись своїми намірами, не зовсім правильними, то ви допоможете вбережте той район, де ви є. Тому звертайтеся в поліцію, не лізьте на рожон і будьте законослухняними громадянами. Наступне дивимось Луцьк. Тихо, спокійно. Тернопіль. <coughs> А Тернопіль, до речі, варто бути обережним. Там чомусь буде непереливки, будуть прильоти. Івано-Франківськ. Більш-менш тихо. Ви цей тиждень добре підтримаєте економіку України, фінанси, тобто працюватимете, даватимете підтримку нашій економіці. Чернівці. Теж все більш-менш тихо. Львів. А от у Львову варто остерігатися. Тут будуть намагатися і ракети летітимуть, і можливі прильоти, і битимуть якісь такі культурні цінності, щось важливе, цінне, що сяє як зірочка, що асоціюється зі Львовом, щось якісь ратуші, чи щось такого типу будуть, чи замкові гори. Ужгород.
А там щось цікаве, там і боротьба йтиме, і порожня карта, і карта смерті. Там якісь чвари. Там будуть прильоти ракет, можливо. Можливо, будуть прильоти ракет, тому і я бачу смерті. Так, наступне запитання, яке ми подивимось, це ситуація з Трампом. Чого чекати від усього, що відбувається в світі, як спершу подивимось, чи можливо імпічмент Трампу, чи дійсно є це в перспективах на майбутнє, ймовірність цього. Дуже хитається, ще в перевазі туди чи туди, дивляться, зважують всі за і проти, збирають факти, але більше переважує в один бік. В бік боротьби за справедливість, за закон, за успіх, бо звикла себе асоціювати країна Америка з переможцем, а ті обіцянки, що давав Трамп, не здійснюються, тому вони думають, дійсно схиляються проти того, щоб оголосити імпічмент, але заважають ще якісь моменти, як якісь важелі впливу. Вибирають, хто буде замість нього, вибирають, продумують шляхи після того, як оголосять імпічмент, хто замінить. Вибирають між двома людьми. Це хтось буде дуже старий, давно відомий, такий прям закоренілий, досвідчений політик, який вже просто Рим, Крим і бідні труби, все, що можливо. І хтось дуже молодий, юний, перспективний, свіже якесь обличчя, можливо, чи зам, чи хтось такий, хто може замістити. Але поки не вдається. Але ймовірність така досить висока, бо до останнього триматиметься своє, відбуватиметься. Якась свої якісь воїни чи солдати, це умовно кажучи, це не в буквальному сенсі. Відстоюють, це може бути навіть юристи, адвокати, наприклад, Трампа, виступати як воїни його, тобто відстоювати позиції його, що він має залишитися президентом. Подивимося, якщо бачу, але бачу, що ймовірність така є. Більше схиляється до того, що йому оголосять найближчим часом імпічмент. Подивимось, чи закінчить Трамп війну в Україні.
Карти ніби хороші, але більше схиляються до того, що він би вже міг зупинити війну в Україні. Але в нього якісь свої всередині амбіції, через які він хоче щось комусь довести чи самому собі, тому і не закінчається. Він ніби як розривається між двома позиціями. Я молодий хлопчина, який у нього що все попереду, чи я вже досвідчений президент, який має трошки прямувати до спокою. Чим вплине імпічмент Трампу на Україну? Що принесе негативне, що принесе позитивне? Подивимось спершу, як вплине з негативної точки зору. Ну, з негативної точки зору тут будуть як дуже агресивно налаштовані Штати з приводу України, бо розриватимуть, дві енергії йтимуть і до нас на підтримку війни, і з нас ще вимагатимуть, щоб ми десь щось виконували, чи якісь зобов'язання, чи щось робили. Але буде і підступність, бо будуть не дуже чесні, бо будуть рахувати свої грошики по пажу пентаклів, через що довіряти не можна. Але при цьому буде дуже сильна підтримка Україні в війні. Тому тут я б не сказала, що прям дуже погано. Чим добре буде? Фінансово забезпечена буде просто непогано, я б сказала. Тобто і одночасно буде і добре, і погано. Бо щось не виконається, щось вийде як анульовано, або неможливо до виконання якісь обіцянки з імпічментом Трампа, але також і будуть люди, високопосадовці, які виконують там, той, хто буде виконувати обов'язки президента або парламенту, вони будуть дбати, бо розуміють, що якщо не допомагати нам, як державі, яка стримує ворога, досить великого, досить могутнього, якого ми добре розбиваємо просто вщент, не дивлячись на свій розмір як країни, вони цього не зроблять, вони не зможуть, де по факту, де-факто Україна, де Європа, де Америка. По великому бажанню це не така велика територія. І їм це взагалі не потрібно. Тому більше схиляються, що незалежно від того, карти підказують, що незалежно від того, який буде рух, хоч певний час, якщо оголошать імпічмент, буде досить таки нервовий період, то Україна все одно буде отримувати, хай не напряму за США, але буде отримувати допомогу і підтримку. Що нам ще варто знати? Боротьба. Розриватимуть дуже, ніби як Європу, доленосні події буде. Хтось набиратиме неочікувано свою позицію.
І щось буде ще з Грузією пов'язано, з її ім'ям, з її статусом відомості. Це дуже при тому вплине, допоможе Україні, бо вона як ніби стане в ряд з нами боротися з ворогом. Це нам навіть буде на руку. Почуємо багато новин. І хороших, і поганих. Чомусь бачу військових. Чи хтось з військових, можливо, буде, чи військові сили активно будуть в США домінувати. Але якийсь з трійка келихів, трійка жезлів. Це три сценарії, три можливих сценарії розвитку подій, якщо приберуть Трампа з посади. Але якийсь із них, з цих трьох, відімре уже найближчим часом. Вибиратимуть вже з двох варіантів, залишать два і будуть їх якось комбінувати. Військовий. Військовий. Чи з військовим досвідом. Хтось дуже такий, військова якась енергія, військова сила. Ну, це не обов'язково прям військовий буде в США, або щось пов'язане з армією. Тому й допомагатимуть Україні активно. Чого остерігатися Україні від імпічменту Трампа? Зради, втоми, зруйнування якихось домовленостей, які вже були складені, що доведеться перескладати нові, чи вимагати дотримання вже старих по домовленості, бо як є гарантом в якихось питаннях. Виборював, залишимось як десь, як і були, не те, щоб самі одні, але відстоюватимемо до останнього свою позицію сили, доводитимемо знову і знову те, що ми не просто маленька країна, нам байдуже, ми самі стоїмо в полі бою, чи не самі, у нас неймовірний сильний дух, ми не офігенна держава, офігенний народ, який не піддасться на всі ті провокації, які ведуться, не піддасться під всі ті сценарії, які звикла проводити там Європа чи Сполучені Штати Америки. Ми сильний народ, який відстоюємо своє життя, свою землю і свою націю, і свою економіку, і свою культуру, і свою народність, а не те все, що нам, скільки б не було труднощів, ми його переборемо.
Ми своєю непохитністю покажемо Європі, що нам байдуже, покажемо навіть США, байдуже, хто у вас там, що у вас там. Ми по факту будемо воювати за своє. У нас є свої захисники, і духовні, і недуховні, які нам допомагатимуть і підтримуватимуть. Боротьба, розширення кордонів, розширення нових зв'язків і рухаємось на перемогу, тому що крім як перемоги, наше правління не бачить. Але те, що нам готували і погрожували нашому президенту, програється, швидше за все, сценарієм в Сполучених Штатах Америки, а не в нас. Нагадаю, якщо ви шукаєте безвісти пропавших, або у вас є якісь особисті запитання, я безкоштовно на них відповідаю в коментарях під моїми відео, тому не соромтеся, пишіть, або пишіть плюсик, там, або в мене там є запитання, вийдемо з вами на зв'язочок, прямо в коментарях дамо відповідь, або, можливо, зв'яжемо з вами, дамо відповідь безкоштовно на ваші запитання. Особливо першочергово відповідаю на чи безвісти пропавша людина, чи вона жива, де вона, допомагає, чи можу знайти, чи поспілкуватися. Головне, скажімо так, допомогти, чим можемо. Тому, якщо ви шукаєте безвісти зниклу людину, пишіть, не соромтесь, безкоштовно відповідаю на всі подібні запитання. Тому пишіть в коментарях дані вашої людини, яку ви шукаєте, та дату народження. Та слідкуйте за моїми новинами, слідкуйте за моїми ефірами, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, підтримуйте мій канал. Всім мирного неба! Все буде Україна!